Друзі, вітаю всіх! Сьогодні виникла потреба розказати вам і поділитися важливими знаннями, чому у вашому житті трапляються ті чи інші події, які вам не подобаються, які би ви не хотіли, щоб з вами траплялися, але вони у вас є. Сьогодні говоримо про родові сценарії. Більшості причин ваших подій в житті, які вам не подобаються, являються саме родові сценарії. І на сьогоднішньому уроці я розкрию е, такі теми, взагалі, що це таке родові сценарії, як вони впливають на ваше життя і конкретно на кожну сферу життя, як вони формуються і, найцікавіше, як з них виходити. Тому що це все реально, нам не обов'язково проживати долю наших предків, е, так як ми це робимо несвідомо. Коли ми усвідомлюємо ці процеси, у нас відпадає потреба проживати те, що нам не належить, те, що нам не підходить. І розпочнемо, напевно, з знайомства для тих, хто мене не знає, чому я маю взагалі право говорити сьогодні про родові сценарії. У мене є величезний досвід особистих пропрацьовок. Я вийшла з родових боргових сценаріїв, вийшла зі сценарію жертви в стосунках і зі сценарію виживання та бідності. Зараз на своїй діяльності, яку я просто обожнюю, заробляю від ста тридцяти тисяч гривень в місяць, будую гармонійні стосунки і насолоджуюся своїм життям. А це, напевно, є найбільшим досягненням, коли людина, яка щось пропонує, так, про щось розказує, має особисті досягнення в цій темі. Не лише досвід мені дає можливість про це говорити, я повністю вивчала розстановки, я вивчала психологію і вивчала цілительство рейки, зараз являюся вчителем рейки, родологом. І, власне, ось це поєднання особистого досвіду і знань, які я отримала, дає мені можливість передавати не просто суху теорію, інформацію, так, а і прожитий особистий досвід, що є найціннішим на сьогоднішній час. І це дає можливість пропрацьовувати набагато глибше з людиною її запити, особливо в темі родових сценаріїв. То що ж таке, власне, ті родові сценарії? Давайте з вами зараз уявимо картинку на прикладі кіно. От ви дивитесь якийсь фільм, там є певна сюжетна лінія. І е, послідовність подій у цьому фільмі, які розгортаються одна за одною, воно утворює, власне, такий сюжет. І ось цей сюжет, він є і у вашому житті. Ви проживаєте певну послідовність подій, і коли оглядаєтеся назад в минуле, е, ніби по вашому життю можна написати якийсь фільм, так, відзняти якийсь фільм за послідовністю певних подій. Власне, ось ці події, які відбуваються у вашому житті, вони з вами відбуваються не просто так, не випадково. Я надіюся, що в мене тут уже Досить свідома аудиторія, і ви розумієте, що всі події, які є у вашому житті, притягуються з певних причин до вас. Так? Тобто не просто так все відбулося, не тому, що так склалися обставини, а обставини склалися тому, що у вас є уже написаний сценарій. Обставини складаються згідно певного сценарію, який є написаний. От як до фільму пишуть сценарій, так? То точно так само до вашого життя є уже написаний певний сценарій. І е, по цьому сценарію ви будете відігравати свою роль. І інші люди так само, які присутні у вашому житті, які присутні у тих подіях, які ви не хочете проживати зазвичай, які вам не подобаються, вони так само відіграють свою роль за тим сценарієм. Так звідки беруться ті сценарії? Хто їх пише? Так? З назви сьогоднішнього уроку можна здогадатися. Їх, ці сценарії, пишуть наші предки. І пишуть не просто там хтось сів і написав. Можу сказати навіть те, що ви своєю ж поведінкою, своїм життям, своїми реакціями, своїми емоційними проявами уже пишете сценарій для своїх дітей, внуків, правнуків. Тобто сценарій, який буде передаватися по роду від вас до ваших нащадків. І так само вам хтось передав певні сценарії. Так от, давайте розбиратися, як взагалі ми можемо виявити, що ми живемо в сценаріях. Перше, що я хочу взагалі розділити, що сценарії є деструктивні і є ресурсні сценарії. В більшій мірі ми підключаємося до деструктивних сценаріїв. Для чого? Для того, щоб душа напрацювала певний досвід, за яким вона прийшла сюди, на цю землю. Давайте з вами розбиратися, як же створюються ті родові сценарії, хто їх там пише, яким чином вони утворюються і що з ними робити. Все доволі просто, і ви можете відслідкувати навіть, які сценарії ви створюєте вже для своїх нащадків, але поки що ми будемо говорити про те, в яких сценаріях зараз перебуваєте ви. Наприклад, стається якась подія в м, житті людини. Ну, ну, ми будемо брати рівень наших бабусь, щоб далеко не заглиблюватися, так? Будемо брати цей рівень. Стається якась складна подія. Ну, от, наприклад, та ж сама втрата чоловіка – це досить частий сценарій, який повторюється зараз дуже в багатьох жінок. Е, і е, наслідки цього сценарію ми можемо побачити в тому, що жінки зараз дуже сильно стали незалежні, сильні і е, самостійні, можна сказати. Тому що якщо ми візьмемо ще там через одне покоління назад, то тоді жінки були сильними через певні обставини, які їх заставляли. Тобто і сильними вони були в тому, що їм треба було там тягнути все господарство на собі, ставити дітей на ноги повністю самостійно, прокормити сім'ю, так, тільки от в такому прояві. А зараз у нас є інші умови, і ми Наслідок ось цього деструктивного сценарію можемо бачити, як е, жінки проявляються як самостійні, незалежні і сильні, але уже в інших обставинах. Так? І дехто використовує енергію цього родового сценарію собі во благо, дехто не розуміє і дію сценарію, і просто проживає подібне життя, як проживала бабуся. Так от, наприклад, як створюється сценарій? Відбувається подія. Втрачає бабуся свого чоловіка, так, вашого дідуся, втрачає вона, ну, там, на війні частіше всього було, так, втрачає на війні. Там були ще якісь обставини, через які вона втратила чоловіка. Це відбулась подія. В момент цієї події, коли вона відбулася, ваша бабуся переживає такий клубок емоцій, абсолютно різні емоції, які її переповнюють, так? Це може бути там страх, біль, розчарування, там, ну, дуже багато, злість може бути там якась, якась. Тобто весь ось цей комок емоцій в цей момент, коли відбулась подія, коли відбулись ці емоції, коли прожив, які проживає бабуся, так, вона створює переконання. От в неї страх, як там далі бути, як дітей там на ноги поставити, так? Вона в цей момент створює певне переконання. Вона думає думку: мені треба бути сильною. І коли вона створює це переконання, мені треба бути сильною, вона починає робити певні дії після переконання. Тобто, розумієте алгоритм, так? Відбувається подія, е, проживаються емоції, на піку емоцій створюється переконання, ключова думка, і після того починаються певні дії, які робить людина. Тобто вона починає все тягнути на собі, там, тяжко працювати, забезпечувати там дітей, прогодувати дітей, так? Повністю все бере на себе з думкою «мені треба бути сильною». І е, там на роботах працювати, на полі працювати, кругом. Тобто вона повністю себе присвячує тому, щоб витягнути дітей. Так? Її основна задача зараз вижити. До речі, ключова задача кожного родового сценарію – це вижити. В цей момент створився уже певний сценарій. При певних обставинах, е, проживанні певних емоцій вступає в дію певне переконання і виконуються певні дії. Яким чином це відображається в житті? Народжується внучка, починає вона в житті, там, зустрічає чоловіка, там, наприклад, вона вже виросла, зустріла чоловіка, вони одружилися, і вона починає підсвідомо конкурувати з чоловіком, витісняти його повністю. Чому? Тому що вона ніби як не знає, в своїй свідомості їй передали сценарій, що вона має бути сильною. От бабуся прийняла переконання, має бути сильна, мама це переконання е, В себе так само втягнула, так, і прожила так само життя, жінка має бути сильною. І внучка вже проживає, коли в неї є чоловік, який там може її забезпечити, який все їй може дати. Але вона не вміє бути слабкою, тому що там два покоління до неї жили як сильні жінки. І вона проживає так само своє життя, що я повинна бути сильною. І таким чином е- отримує в спадок ось цей сценарій, через який вона підтягує події, так? Через який там чоловік перестає там її е- ну, там, забезпечувати сім'ю, турбуватися про неї, так? Там, можливо, навіть випиває. І жінка починає все тягнути на собі, що ніби починалося все класно, а потім вона починає все тягнути на собі. Таким чином вона потрапляє під дію сценарію, тому що зовсім інші декорації, зовсім інший простір, зовсім інша обстановка, інші умови, а вона проживає все те саме, що проживала там її бабуся, наприклад. Що з цим робити? Як з цього виходити? Все теж доволі просто. Важливо, тут важливо віднайти цей сценарій, побачити його, як він створився, за яких умов він створився, які емоції були там задіяні, які почуття, які переконання були сформовані. І таким чином, коли ви відслідковуєте ось цей ланцюжок, тобто вам важливо допрожити і звільнитися від емоцій, які ви перейняли від своїх предків, і проживаєте їх. Тому що ви проживаєте в стосунках там не, або по відношенню до грошей, навіть ви проживаєте не ті емоції, які створилися від обставин, а ви обставини створили такі, щоб допрожити оці емоції, розумієте? Але емоції можна допрожити свідомо. Наприклад, от як ми це робимо на грі «Родовий сценарій». Ми піднімаємо ці емоції і допроживаємо їх свідомо. І коли ми це робимо свідомо, ми починаємо, от ми ніби розв'язуємо цей клубок емоцій, ми їх допроживаємо, і ми в цей момент формуємо нове переконання. Далі сформоване нове переконання має закріпитися новими діями, тому що е, ті дії, які ви робили до цього, привели вас до тих обставин, в яких ви зараз знаходитесь. І означає, щоб з цього сценарію вийти, у вас мають бути нові дії. І таким чином, створюючи нові дії, ви виходите з родового сценарію. Звісно, самостійно зробити це дуже складно, тому що вам варто зайти в підсвідомість свою. А самостійно ми не можемо зайти в підсвідомість, тому що нас туди просто не пустить. І саме для того в мене є гра «Родовий сценарій», завдяки якій е, можна поетапно, покроково, безпечно, по деталях розібрати ваш родовий сценарій, який впливає на ваше життя конкретно зараз. Тобто є якась ситуація, яка вам не подобається, чи то з грошима, Чи то борги, чи то стосунки, чи то реалізація, чи то здоров'я. Ви берете свій запит, заходите в цю гру і шукаєте, який сценарій зараз створив вам ці події. Розбираєте цей сценарій по деталях, створюєте свій новий сценарій згідно ваших задач душі, і який ми витягуємо знову ж таки з вашої підсвідомості, який буде для вас ресурсним. Тому що ми можемо написати будь-що, але чи буде це для нас правильно і ресурсно, це велике питання. Так от в грі ми конкретно витягуємо сценарій, який буде для вас ресурсний, і витягуємо ті дії з підсвідомості, які створять для вас абсолютно новий сценарій. Той сценарій, який буде уже для вас подобатись, під який будуть підтягуватися саме ті події, які вам от хотілося би проживати, а не ті, які не хочеться, але доводиться проживати. Оце, власне, є такий алгоритм покроковий, як ми можемо повпливати на своє життя, змінити своє життя завдяки пропрацюванням, роботі з родом, так, і роботі з родовими сценаріями. Давайте ми з вами зараз розглянемо, як проявляються родові сценарії у житті людини на чотирьох сферах. Це гроші, здоров'я, реалізація, стосунки. Коротко, не будемо сильно заглиблюватися в кожну сферу, але тим не менше, щоб ви зрозуміли, яким чином відбувається прояв родових сценаріїв. На прикладі стосунків. Такі події, як розлучення, безвідповідальний чоловік, який не бере за себе від-, на себе відповідальність за сім'ю, який ем, не заробляє, який взагалі нічого не, е, не хоче, не старається, так? Е, відсутність чоловіка, тобто немає, мож-, ну, от немає в житті чоловіка, жінки, не з'являється, не може одружитися, так? Е, не може заміж вийти, <laughs> поправочка. Або втрата чоловіка, раптово чоловік помирає, так? Е, в житті жінки це означає, що вона грає роль за родовим сценарієм. Яким чином це відбувається? Уявимо ситуацію, що там жила бабуся, там, наприклад, ваша, так? І вона, ну, от, чи прабабуся навіть, так, можемо прабабусю взяти, і вона втрачає на війні чоловіка. В пев-, в певному віці їй там, наприклад, було, візьмемо там двадцять вісім років, вона втратила чоловіка молодою, так, ще, але в неї залишилася дитина від цього чоловіка. І оця е, прабабуся, від неї продовжується рід. І це бабуся, наприклад. І тут ви живете, і в певному віці, в двадцять вісім років, у вас стається якась е, ситуація, ну, наприклад, так, в кожного свій вік може бути, е, де або у вас все йде до розлучення, або там зрада, е, чоловік зраджує, так, або ви втрачаєте чоловіка, чи якісь причини з якихось раптових Причин чоловік помирає, так, незрозумілих. Це е, створюється певний сценарій, за яким ви проживаєте. Тобто у вас уже зовсім інші декорації, інші умови, інші обставини, так, ніж тоді, які були в прабабусі. Але ви ніби повторюєте долю. От є таке поняття «повторюємо долю». Це означає проживаємо ті самі сценарії, які були прожиті нашими предками. Це якщо ми візьмемо на сфері стосунки. Якщо ми візьмемо, наприклад, сферу грошей, так, це ж от взагалі в нас зараз дуже багато людей хочуть, ну, от, жити класно, багато, так, жити ем, в достатку, але є підсвідомий, в багатьох є підсвідомий страх грошей. От є таке поняття «хочу великих грошей», заробляю, стараюся, так, а вистачає тільки, щоб базу закрити, от більше не дається. От ніби як в стелю впираюся, так, що би не робила, більше не дається. Там на якійсь сумі застопорилася і далі не можу, там, наприклад, пробити цю стелю. А чому так відбувається? Тому що може бути, знову ж таки, підсвідомий страх грошей. Це коли ми свідомо гроші хочемо, підсвідомо ми боїмося. Чому? Тому що було, наприклад, в родині розкуркулення, або втрата там великої суми грошей, або людину, от як в мене було так, в моїй, особисто в моїй історії, в мене було в родині те, що я знаю, і те, що я вже знайшла в ході особистих пропрацьовок. Так. Одна історія – це коли через втрату великої суми грошей людина приймає рішення піти з життя. Інша історія, коли людину вбивають за, за те, що в неї там, ну, з'явилися гроші. Так? Тобто втрата життя пов'язана з грошима. І тоді передається сценарій «гроші дорівнює смерть». Особливо, якщо це з великими грошима зв'язано, то передається сценарій «великі гроші – смерть». І в підсвідомості живе таке переконання, яке передається на рівні Д Н К. Чому? Тому що ми всі сім поколінь несемо в собі інформацію про їхнє життя, про їхні долі ми несемо в собі. І цю інформацію ми відтворюємо через подійність у нашому житті. Тобто все, що відбувалося з нашими предками сім поколінь до нас, все прописано у нашій підсвідомості. І е, завдяки цьому ми потім проживаємо певні події. От так само, як зв'язані, наприклад, зі сферою грошей. І коли в родині було колись там розкуркулення, коли було втрата великих сум грошей, людина не буде заробляти великих грошей, поки не вийде з цього сценарію, поки не допроживе все те, що Не змогли прожити предки і не створить новий сценарій. Тільки після того в людини будуть з'являтися можливості. От скільки раз уже в мене проходили гру, родовий сценарій, практикум по роботі з родом, так, з родовими сценаріями. Коли людина виходить з цих сценаріїв, тільки після того вона може почати уже заробляти, тільки після того вона може знаходити можливості, роботи. До того моменту, поки вона в родових, в родовому сценарії, в цьому переплетенні, вона не зможе ніяк заробляти. Можливості будуть ніби як перекриватися всі шляхи тільки через те, що вона грає роль, розумієте, грає роль у певному сценарії. І цей сценарій треба переписувати. Буду зараз розказувати далі. Хочу так само ще коротенько зачепити тему здоров'я. Так, ось, наприклад, спадкові хвороби, такі там хронічні хвороби, хвороби, які там, наприклад, от рак, ще там якісь от хвороби, так, які приводять до смерті. Теж свого роду можуть бути сценарії роду, де хтось уже хворів подібним, і е, передалося це все як енергоінформаційний файл по роду нащадкові, щоб нащадок це все дозавершив. Так? І воно проявляється через хворобу. Через реалізацію теж може бути, як можна виявити, чи живете ви в сценарії, чи ні, в деструктивному родовому сценарії. Не знаю, ким хочу бути. От перепробувала все, не знаю, ким хочу бути. Вертаємося, наприклад, назад, так, коли ми працюємо з цим, часто знаходимо. Бабусі заборонили вчитися, заборонили, вона дуже любила малювати, заборонили малювати через нестачу грошей, бо от немає на, на це все там купувати ті пензлики, ті полотна не було взагалі за що, не було про це коли думати, а бабуся дуже любила малювати. І вона все життя прожила тяжко працюючи, тому що ну, на малюванні ж гроші не заробиш. Так? Потім народжується там е, ну, в бабусі цієї так, дочка, далі внучка, от ви та внучка, так, яка тої бабусі, яка мала талант, але не реалізувала його. І ви народжуєтесь і не знаєте, потім живете, живете, не знаєте, ким хочете бути. Ви ніби допроживаєте ось цей сценарій бабусі, яка ніби мала в душі бажання, а робила зовсім інше. Тобто мала таланти, робила зовсім інше, і вона ніби не знала, хто вона в цьому світі, ніби як втрачено було зв'язок з душею, так, і робила те, що наказали. І так само ви, ви ніби, можливо, відчуваєте, до чого у вас є хист, талант, але є підсвідомі переконання, що цим там на хліб не заробиш. Коли я це буду робити, то мені, е, мені це не, нічого не принесе, так, ні реалізації, ні грошей, я там буду бідна. І таким чином ви допроживаєте сценарій тої бабусі. Так? Але таких може бути безліч. Це я беру на прикладі бабусь, а якщо ми візьмемо всі сім поколінь, які стоять за нами, так, то можна зрозуміти, що там є дуже багато різних історій, подій, які формують зараз сценарії у вашому житті. Друзі, якщо після перегляду сьогоднішнього уроку у вас з'явилися якісь інсайти, ви залишайте їх обов'язково в коментарях під цим відео, діліться цим відео у своїх соцмережах, відмічайте мене. А якщо у вас є ситуація, яка довго уже вам в житті заважає нормально жити, жити ваше класне, щасливе життя, і ви не знаєте, як з цієї ситуації вийти, ви можете написати мені в дірект в Інстаграм, і я зроблю коротенький розбір вашої ситуації і розкажу алгоритм, як з цього можна вийти. Я вам дякую за перегляд і чекаю вас в коментарях і в діректі Інстаграм.